Прориви труб у підвалі та регулярні ремонти. Так ще донедавна виглядали опалювальні сезони для мешканців будинку на проспекті Миру, дванадцять. За словами місцевих, лише за одну зиму старі комунікації могли не витримати тричі.
В основному в нас мерзли крайні під'їзди, це перший і шостий. А зараз, як ми змінили, вступили в програму і змінили труби опалення, слава Богу, у нас тепловтрати скоротились і все тепло, яке нам подає котельня, все йде в будинок, менше стали мешканці жаліться. Ну і, звісно, в платіжках суми зменшились набагато. В тому році, наприклад, ми платили тисячу п'ятсот — тисячу вісімсот гривень, в цьому році платіжка прийшла на тисячу шістдесят гривень.
У дві тисячі двадцять п'ятому році перед стартом холодів у будинку провели комплексний ремонт опалювальної інженерії за програмою «Енергодім», шістдесят відсотків якої було профінансовано фондом енергоефективності. Інші сорок відсотків – кошти мешканців. Насамперед замінили труби водопостачання та водовідведення, які були в критичному стані. Окрім цього, встановили резервний насос на випадок аварій чи перебоїв у роботі основного обладнання.
Закінчили обладнання індивідуальне І Т П, індивідуальний теплопункт, і поміняли труби подачі теплоносія, і дуже гарно ізоляція цих труб. Тому е, гріється не підвал на сьогоднішній день, не підвальне приміщення, а все тепло йде, що подається з котельні, йде в квартири.
Оновлена система опалення тепер працює з урахуванням погодних умов. Якщо на дворі теплішає, автоматично зменшується розхід теплоносія. Це дозволяє підтримувати комфортну температуру в квартирах, без перевитрат тепла. Важливим етапом є й теплоізоляція.
У нас стояли звичайні дерев'яні, вони постійно були відкриті, тому що вони сіли, бо старі. Ось тут заміна, ви ж бачите, що вони тепер автоматично є доводчики, вони доводяться, вони закриваються і, відповідно, тепло зберігається в під'їзді.
Для мешканців будинку ця зима стала першим випробуванням для нової опалювальної системи. Січень видався морозним, але в квартирах було стабільне тепло. Порівняно з попередніми роками різниця відчутна. Без аварій, без проривів труб і без холоду в оселях. Христина Усик, Аріна Тітова. Новини Рівного.